Добрий ранок. Я встав, поснідав, втикнув у вікно і чітко зрозумів, яке відео я хочу сьогодні зробити. Задум наступний. Я проїхав офіційний турнір від Гран Туризмо під назвою Кубок виробників, внаслідок чого маю сумарно майже 3 години чистих перегонів. В гонках я пройшов через різні спектри емоцій: розчарування, збентеження, радості, суму і так далі. І все ж я вирішив, що потрібно робити фільм, бо більше фільм, на який я потенційно можу витратити купу часу. Буквально, знаючи, яка кількість роботи мене чекає, наскільки довгі гонки я проїхав, на те, щоб написати сценарій, коректно озвучити, гарно змонтувати з якісним музичним супроводом, я можу витратити близько 50 годин чистого часу. І знаєте що? Я готовий це зробити. Тим не менше, я повинен сказати, що, будь ласка, якщо вам подобається це відео, поставте лайк, підпишіться на мій канал та по можливості задонатьте пару гривень. Це не є моєю роботою, проте мені дуже важливо знати, що я не витрачаю свій час впусту. І вам подобається мій контент. Тепер по порядку. Можливо, комусь мій голос вже встиг набриднути, тому пропоную вам поставити паузу і відпочити. А я почну розповідати про траси, вибір автомобіля, мої сподівання щодо гонок і так далі. Почнемо з трас. В цьому чемпіонаті на нас чекає Сузука, Дайтона, Спа-Франкоршам та Інтерлагос. Чи можу я зробити якісь сподівання наперед? Ну, якщо чесно, Дайтону я в цілому розумію, тому я думаю, слід розраховувати на топ-5. Спа-Франкоршам в мене слабкує, проте це буде дощова гонка на витривалість. А дощ і витривалість – це моя сильна сторона, тому теж слід розраховувати на топ-5. Сузуку я не можу ніяк зрозуміти, тому було б непогано стрибнути хоча б в топ-8. Ну а на рахунок Інтерлагосу я взагалі нічого не можу сказати. Про вибір автомобіля. Перед тим, як обирати авто, необхідно повернутися до трас і розділити їх на види по швидкості. Поясню. Є траси Low Speed, що з української мінімально швидкісна. Є Mid Speed, що з української середньошвидкісна. І є High Speed, що з української високошвидкісна. І перед вибором автомобіля якраз потрібно визначити, яких видів трас в чемпіонаті більше. Знову ж, продовжуючи цю тему, Сузука для мене це щось між Mid-Speed і High-Speed. Дайтона це 100% High-Speed, Спа-Франкоршам теж щось між Mid-Speed і High-Speed, але, на мою думку, переважно High-Speed, а от Інтерлагос щось між Low-Speed і Mid-Speed. І якщо ми беремо середнє арифметичне по цим поняттям, стає зрозуміло, що потрібно брати машину, яка не сильно поступається по швидкості, але й має достатньо стабільності, щоб втримувати її на поворотах. І насправді я не сильно думаю, чи обираю марку Nissan. І ні, це не тому, що я хочу хайпанути на темі фільма про Гран Туризмо. Я вже покатався на досить багатьох машинах, і якщо брати щось більш-менш оптимальне, це якраз таки про Nissan. Внаслідок чого радий познайомити вас з нашим прекрасним японцем, який буде допомагати нам стрибнути якомога вище. Nissan GT-R R35 Nismo групи 3.
Перша гонка. Вітаю вас в Японії на трасі Сузука. На щастя, Сузука сьогодні радує нас сонячною погодою, і це означає, що ми вже дуже скоро будемо починати кваліфікацію. Ну і як ви можете побачити, не вийшло в мене показати якийсь сильний результат. В цілому воно й не дивно, на Сузуку я в цілому не розраховував, тому що досить поганенько ладнав з нею. Але я думаю, що це ще не кінець. Згодом почнеться боротьба в гонці. Перед тим, як буде даний старт, хочу зазначити, що в гонці обов'язкове використання м'якого і середнього комплекту гуми. Я стартую із середньої, так як не хочу витрачати ефективність м'якої в боротьбі, і ставлю ставку на те, що використаю їх в другій частині гонки. Стартовий сигнал даний, і наша гонка починається. Часом на зараз потрібно тримати стратегічно стабільний темп і в цілому старатися просто не вилітати і не допускати серйозних помилок. Кінець першого кола, я втратив одну позицію відносно стартової, але поки що здаватися раненько. І вже на першому затяжному повороті за рахунок помилки суперника на Феррарі я знову забираю собі свою 13-ту позицію. Друге коло вже позаду, поки що позиція не змінилась. Їдемо стабільно, не сказати, що супершвидко, але поспішати рано. Ще буде можливість поборотися. Бо більше суперників в більшості своїй їдуть на софтах, і якщо я на м'яках можу за ними втриматися, це дуже добре. Пілот на зеленій Феррарі вилітає за межі траси, повертається, ледь не вибиваючи нас, але на щастя я виборюю собі одну позицію. Четверте коло, пілот на червоній Феррарі здійснює помилку, і я забираю собі ще одну позицію. Наразі я 11-й, і хочу сказати, що це вже досить непогано. П'яте коло, пілот на Лексусі попереду нас також здійснює помилку, і ми вже в топ-10. Було б чудово цю позицію довести, але ще краще було б спробувати стрибнути в топ-8. Кінець шостого кола, пілот на Феррарі не втримує керування над машиною, і я вже на 9-й позиції. Але тепер вже поняття позиціонування стає відносним, тому що деякі пілоти вже поїхали на пітстоп. Моя головна задача просто тулити, не роблячи помилок. Сьоме коло і якесь певно прокляте місце є для моїх суперників. Дуже багато пілотів роблять там помилку, і це дивно, я б не сказав, що то прямо сильно тяжка зв'язка поворотів. Але мені тільки в радість, це означає, що я забрав собі ще одну позицію.
Початок восьмого кола, більшість пілотів поїхали на пітстоп, і я вже на четвертому місці. Кінець кола, і я їду на пітстоп, ставлячи собі більш швидші м'які шини. Враховуючи, що деякі пілоти ще не були на пітстопі і ефективність м'яких буде триматися досить довго, я не виключаю, що ми зможемо поборотися за топ-5. Але чи справді це так? Давайте дивитися. Початок 10-го кола, і я вже на сьомій позиції. Кінець кола, і я забираю собі найкращий час кола. Друга частина 11-го кола, досить сильно насідаю на суперника попереду і, на щастя, забираю собі шосту позицію. Непогано, боротьба триває. Перша частина 13-го кола, досить близько під'їхав до британця попереду, він за рахунок помилки досить сильно втратив швидкість, я бачу рубіж для атаки, йду на внутрішню, і мене просто-напросто вибивають. Дуже по-спортивному. Дуже. Як наслідок, мінус 2 позиції і втрачена можливість забрати топ-5. Сумно, але гонка ще не закінчена. Потрібно тулити і надалі. Здаватися рано. Знову виборюю позицію у Феррарі, і я вже на шостій позиції. 14 коло, намагаюсь проатакувати Нісана, в боротьбі side-by-side трохи вилітаю за межі траси, і ця тупа система штрафів дає мені 0,5 секунд штраф. Дякую! А нічого, що якщо б я не виліз за межі, мене просто витовкали на траву. Ні?
Як наслідок скидаю штраф, Феррарі дуже неспортивно нас обганяє. БМВ робить атаку за три корпуси, я залишаю йому місце, щоб мене остаточно не вибили, і я вже на восьмій позиції. Абсолютно задизморалений. Маючи потенціал заїхати в топ-5 без боротьби внаслідок тупої дії британця, зараз втрачаю одну позицію за іншою. Прекрасно. Просто чудово. І наша фінішна позиція дев'ята. Що, до речі, все ще непогано, враховуючи старт із 13-го місця. Проте, знаючи, що був потенціал поборотися за топ-5, звичайно, це дуже-дуже-дуже сумно. Перший раз завжди комом, як то кажуть. Тим не менш, здаватися рано. Із чотирьох різних заїздів у залік іде тільки три, тому опускати руки зарано. А ми вже переходимо до наступної гонки. Сьогоднішня траса Спа-Франкоршам. Швидкісна, технічна і дуже небезпечна. Більше того, небезпеки додає той факт, що в гонці прогнозують дощ. Гонка обіцяє бути дуже цікавою. Тим більше цікавості додає той факт, що це гонка на витривалість, яка буде складатися із 30 кіл. Буде тяжко, це я вам гарантую. Але на цей раз кваліфікація в мене вже більш успішна. Це подіум, і третя позиція на старті може допомогти промайнути весь непотрібний жах і небажану боротьбу. На дощі я сильний, головне, щоб я вчасно адаптувався до слизького покриття і зміг втримати бойовий темп. Стартовий сигнал промайнув, і це означає, що наша гонка починається. І в цьому плані мені дуже сильно щастить. Пілот на Lamborghini має проблеми зі стартом, BMW взагалі вилітає із гонки, і я фактично без боротьби забираю собі першу позицію. Моя головна задача не тупити і просто від'їжджати від своїх суперників, допоки в них боротьба. Це моя єдина можливість забрати собі топ-1. Як ви можете побачити, на щастя, в мене виходить все саме так, як і потрібно. Допоки у суперників боротьба, я спокійно в своєму темпі все більше від них від'їжджаю, закріплюючи все більшу впевненість в тому, що перша позиція – це більше ніж реально.
Кінець 8-го, початок 9-го кола, і я вже відірвався від найближчого суперника позаду аж на 10 секунд. Це дуже велика прірва між нами. Це хороша можливість забрати топ-1, і я нею скористаюся. Кінець 10-го, початок 11-го кола, і я відірвався від найближчого суперника аж на 16 секунд. Мій відрив росте все більше. Кінець 14-го кола, мій найближчий конкурент в 17 секундах. Але мої проміжкові шини вже почали втрачати темп, і враховуючи, що дощової хмари поки що немає, думаю, правильно поставити гоночні сліки і продовжувати гонку, при цьому моніторити радар опадів. Як ви можете побачити, на момент 19-го кола відрив між мною і суперником позаду значно зменшився. Тим не менш, це все ще досить велика різниця. Вже починає накрапати дощ, і я ставлю собі дощові шини. Сподіваюсь, вже скоро піде дощ, і я зможу використати перевагу шин на повну. Але, як ви можете побачити, коло за колом суперник все більше до нас наближається. Воно й не дивно. Враховуючи, що мої дощові поки що втрачають темп, тому що трек недостатньо мокрий. А суперник на проміжкових шинах, допоки трек не занадто слизький, має великі переваги відносно мене. Моя головна задача – це триматися і захищати свою першу позицію до того моменту, поки не піде дощ сильніше. І судячи по радару опадів, залишається ще пару кіл. Пару абсолютно хардкорних кіл. Початок 28-го кола, і нарешті дощ став лити сильніше. Покриття на дорозі стало більш слизьким, я відірвався від суперника за досить короткий проміжок часу майже на 3 секунди. Це добре. Було б непогано довести цей відрив і цю першу позицію до фінішу. Як ви можете побачити, на момент фінального 30-го кола за рахунок більшої кількості опадів я відірвався від суперника вже більше ніж на 4 секунди і дуже просто забрав собі першу позицію.
Насправді, можливо, ця гонка з точки зору глядача буде простою, проте тримайте в голові той факт, що ця гонка тривала майже 1,5 години, і більшість дистанції була на змінному дощовому покритті. Ба більше того, пам'ятайте, що на мене досить сильно давив суперник позаду, і якщо б не удача на моєму боці і не дощ на кінцевих колах, на чемпіонстві можна було б ставити твердий хрест. Але, на щастя, я забрав собі першу позицію. І наступна траса – це Інтерлагос, Бразилія. Дуже специфічна траса і дуже складна для боротьби. Дощу не буде, але й не сказати, що він щось би погіршив. Фактично потрібно ставити найкращу кваліфікацію, на яку я тільки спроможний, і просто їхати, тримаючи свою позицію. Відігравати позиції тут в гонці дуже ризиковано і небезпечно, тому сподіваюся, що кваліфікація буде вдалою. А взагалі, якщо чесно, показую я вам другу гонку і другу сесію, яка була кращою, тому що в першій мені попався абсолютний гад. Гад, який мене вибив. Ну і як ви можете побачити, я у відповідь не терпів. Але в другій сесії з другого кваліфікаційного кола я заїжджаю на третю сходинку і, на жаль, до кінця виявляю себе на п'ятій. Насправді не дивно, що я всього лише на п'ятому місці, я хоч і швидкий, проте дуже часто тут їдуть пілоти на твінках, які тренуються, щоб підготуватися до першої ліги. Тому не виключено, що деякі з них це фактично аплюсники. В ідеалі було б непогано цю позицію зберегти до фінішу, але якщо не вірити в чудо, хотілося б втримати хоча б топ-8. Старт даний, наша гонка починається. І на диво, з перших поворотів нас навіть ніхто не вибиває. Ба більше, намагаюсь вийти на четверту позицію проти Порше, проте поки що залишаюся на своїй. Ба більше, в мене поступово забирають позицію за позицією. І я вже на сьомому місці. Ой, Порш, а ти куди? Ну, ми стрибаємо на шосту позицію. Гонка триває. На початку третього кола намагаюсь проатакувати італійця на Порше, і, на щастя, це в мене чудово виходить. Ми знову в топ-5. Далі в мене просто триває погоня за Ауді. Середньомоторки тут мають неабияку перевагу, тому знайти рубіж для атаки буде непросто. Ба більше, суперник позаду також почав досить сильно насідати, тому потрібно просто триматися і зберігати свою позицію. Шосте коло, суперник на Ауді здійснює помилку, і я стрибаю на четверту позицію. І часом на зараз я точно можу сказати, що стрибнути вище – це вже щось нереалістичне. Тому втримати цю позицію я б вже був дуже задоволений. Але враховуючи, що суперник позаду ніяк не відлипне від мене, підозрюю, що на нас чекає боротьба.
І от вже на 10-му колі Lexus підготував для себе можливість для атаки. Це було не дивно, темп у нього значно кращий, і я думаю, найкращим рішенням для мене було його пропустити. Звичайно, я спробую нав'язати боротьбу, проте якщо дивитися на це з точки зору досвіду, пілот просто-напросто швидше. Гонка триває. Початок 12-го кола, я готую атаку проти Lexus, стрибаю на внутрішню, Lexus перехрещує, їдемо side by side, боротьба триває. І поки що я забираю собі четверту позицію назад. Непогано. Проте Lexus знову робить спробу проатакувати, поки що безуспішно, але я роблю неприємну помилку на повороті, внаслідок чого трохи негарно вибиваю Lexus. І вирішую, що було б чесно цю позицію йому віддати. Що я і роблю. Моя головна задача — це ніде не розвернутися і просто довести п'яту позицію до фінішу. І я це роблю досить впевнено, показуючи чудову боротьбу, хорошу конкуренцію, непоганий темп, внаслідок чого ми в п'ятірці. Це чудовий результат. Наступна фінальна траса — це Дайтона. Для багатьох дуже складна, технічна, непередбачувана, але для мене майже локальна. Швидкісна, досить гарна і має безліч можливостей як для атак, так і для розворотів по своїй ж вині. Фактично дощу тут не передбачувано, і мені просто потрібно поставити хорошу кваліфікацію, з першого кола виїхати на перше місце, бажано не втрачаючи часу на боротьбі, і просто їхати свій темп і свою гонку. Тому що, як показала практика, темп в мене є, і якщо стабільність не підведе, не виключаю, що ми станемо на подіум.
Старт даний, наша гонка почата. Мерседес з першого ж повороту на гальмуванні помиляється, і я стрибаю на першу позицію. Зараз як ніколи потрібно їхати на всю. Якщо колись і буде можливість забрати собі чемпіонство, так це сьогодні і прямо зараз. Француз дає бамдрафт, і, на щастя, в боротьбі проти Мазди я все ще виявляю себе на першому місці. Тепер бажано не давати сліпстріму суперникам і просто стабільно від них від'їжджати, допоки вони між собою борються. Під кінець третього кола я звернув увагу, що суперник позаду дуже стрімко почав нас наганяти, а потім він різко відвалився. Мені стало цікаво, що ж там сталося, ну і ось такий дивний інцидент. Звичайно, я вдячний Мазді, тому що це мінус один серйозний конкурент, але за суперника, звичайно, трохи жаль. Гонка продовжується. Початок восьмого кола, і як ви можете побачити, той же самий пілот знову прорвався на другу сходинку. І знову скорочує прірву між нами. Та що за монстр? Навіть при тому, що в мене майже феноменальний темп, мене наздоганяють як стоячого. Жесть! І під кінець кола я їду на пітстоп. У нас в будь-якому випадку повинен бути один обов'язковий пітстоп, і я вирішую поставити свіжі шини, щоб не втрачати темпу. Виїжджаю на другій позиції, але суперник на першому місці ще не був на пітстопі. Тому фактично моя позиція перша. Головне, щоб він не заважав нам на наступних колах, бо все ж різниця між свіжими і виснаженими шинами не маленька.
Початок 12-го кола, суперник попереду нарешті їде на пітстоп, і я знову на своїй першій позиції. Але я не видихаю, тому що суперник позаду все ще скорочує прірву між нами. У нього феноменальний темп. За коло в середньому він скорочує десь секунду. І хоч залишається всього 3 кола до фінішу, одна невеличка помилка і як наслідок пару секунд втрати – це майже гарантована втрата першої позиції. Вже триває 15 коло і, на щастя, темп у суперника значно спав, внаслідок чого наша прірва так і залишилася в межах 6 секунд. І це добре, тому що майже 100% я заберу собі першу позицію. І я це роблю. Непроста гонка насправді. Знаючи, що позаду тебе набагато швидший пілот і ти буквально нічого не можеш зробити, це дуже сильно ставить на моральний стан. Але тодішній інцидент допоміг мені втримати першу позицію. І це дуже класно. Я супер задоволений. І все. Це була остання гонка цієї мануфактури, але залишилось показати, які ж місця я зайняв у світовому топі. Давайте закріпимо. Сузука в нас 9 місце, Спа перше, Інтерлагос п'яте і Дайтона перше. В загальному такий результат дав мені змогу заїхати на 147 місце у світовому рейтингу. Сьоме в топі на марці Nissan, ну і на перші місця в області і місті. І в загальному це дуже крутий результат. Звичайно, я вже багато разів згадував першу мануфактуру, але фактично після тієї моєї першої оця була друга. І враховуючи, що це одна і та ж сама ліга, тоді я був на 1648 місці, а зараз на 147-му. І прогрес дуже показовий. Хоч і марка авто краще, і я досвідченіший, але все рівно справді крутий результат. І я дуже задоволений. Дякую вам за перегляд відео, сподіваюсь, воно вам сподобалось, і якщо це так, підпишіться, будь ласка, на канал і поставте вподобайку. Я витрачаю багато часу, щоб відео стабільно виходили, і це коштує мені багато зусиль, тому мені дуже цінно бачити, що мій контент вам подобається. До зустрічі в наступних відео!